Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо, дорогі радіослухачі! В ефірі шоу «Дипломатичні діалоги». З вами я, Вікторія Парчевська, та мій колега Артур Анісов. Ми студенти факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Усім привіт! Сьогодні незвичайний випуск. По-перше, на жаль чи на щастя, це остання передача для нас з Вікторією у якості студентів. По-друге, тема ефіру сама собою напрошувалась бути тематичною, а тому буде присвячена новорічним традиціям різних країн світу. Тож сьогодні буде трішки менше політики та більше культурних аспектів.
Хочеться поговорити про світлі, приємні речі. Насправді, знання таких нюансів забезпечує ефективну міжкультурну комунікацію. Розуміючи особливості традицій і звичаїв візаві, можна краще побудувати змістовний діалог.
Це дійсно так. Розпочнімо з європейських держав. Британці із задоволенням слідують своїм старим як світ новорічним традиціям. Наприклад, традиційними святковими ласощами тут вважається пудинг, а під час його приготування кожен член сім'ї може долучитися до процесу помішування маси за годинниковою стрілкою, загадуючи при цьому бажання. Також саме в пудингу раніше запікали монетку або обручку, які обіцяли відповідно успіх або щасливе заміжжя тому, кому попадеться ця знахідка. Також є у британців і свій аналог блакитних вогників, причому їхня версія від відомого музиканта Джулс Холланда набридла всім не менше від радянської. Проте на програму все одно справно перемикаються більшість телевізорів у святковий вечір. В Англії до свята будинки прикрашають не лише ялинками, а й гілочками омели. Вважається, що ця рослина приносить у дім щастя і охороняє його мешканців від хвороб. Опівночі господар будинку відчиняє задні двері для того, аби випустити старий рік, а вхідні для довгоочікуваного нового року. Цікаво, що саме в Англії започаткували традицію обміну різдвяними листівками. А Шотландія, хоча й теж будучи частиною Великої Британії, завжди пишалася своєю відокремленістю від Сполученого Королівства і своїми унікальними традиціями. Одна з них – підпалювати дьоготь у бочках і котити їх по вулицях, що має символізувати згоряння старого року.
А мені до душі найвідоміша новорічна італійська традиція – звільнення помешкань від мотлуху. Італійці в новорічну ніч викидають з дому всі старі або непотрібні речі, інколи навіть із вікон своїх будинків. Вважають, що на місце старих речей прийдуть нові. Із першим днем Нового року пов'язаний ще один італійський звичай – приносити в дім нову воду з джерела як символ нового щасливого життя. Цікава новорічна традиція в Данії. Невживаний посуд дбайливо зберігають весь рік, щоб безжально розбити в новорічну ніч на щастя, причому неодмінно біля порога друзів або близьких.
Цікаво буде перемістити погляд і на південь. Наприклад, в Іспанії Новий рік святкують у колі друзів. Тут є традиція у новорічну ніч з'їсти дванадцять виноградин, по одній з кожним новим ударом курантів. Іспанці вірять, що виноград принесе їм удачу в кожному місяці наступного року. У місцевих магазинах навіть продають баночки з очищеним від шкірки та насіння ягодами. Цій традиції вже понад сто років. І започаткували її у тисяча дев'ятсот восьмому, коли місцеві фермери зібрали надвисокий врожай винограду.
Новий рік у Греції збігається з Днем Святого Василія, який і приносить дітям подарунки. Цього дня греки, прийшовши з храму, дотримуються певних обрядів. Зазвичай господар будинку освячує в храмі великий гранат і розбиває його на подвір'ї. Чим більше зерен посиплеться з плоду, тим щасливішим буде новий рік. А ще в новорічний вечір у Греції особливого значення надають і звичайному камінню, взятому на дорозі або біля струмка. Будь-який гість, який входить у будинок господарів, має кинути камінь зі словами «Хай багатства цих господарів будуть такі важкі, як цей камінь».
На противагу цьому, північні жителі, фіни, як відомо, славляться своїми знаменитими саунами і виділяють їм чимало місця в своєму побуті. У більшості сімей тут є власні бані, в яких, за легендою, живуть ельфи, оберігаючи домочадців. Вдосталь попарившись, вони присвячують свій час іншому важливому ритуалу, відправляючись на цвинтар. Адже провідувати померлих близьких тут прийнято саме після заходу на Різдво. Є у жителів Фінляндії і своє різдвяне ворожіння. У воду опускається розплавлений метал, щоб подивитися, яку він набере форму. Естонці також із задоволенням проводять вечір цього свята в сауні. Вважається, що це найкращий спосіб змити з себе всі негаразди минулого року і увійти в новий рік повністю очищеними. Дещо спільне з фінами є і у жителів Чилі. Вони також відправляються на цвинтар у святкову ніч. Жителі чилійського міста Талька вже більше двадцяти років починають святкування Нового року урочистою ходою на міське кладовище, на чолі з місцевим мером. Також чилійці вірять, що перед Новим роком необхідно прогнати з дому всю негативну енергію. І допомагає їм у цьому звичайна мітла, якою все зайве вимітається на вулицю. А щоб навпаки привернути до себе все найкраще, рекомендується з'їсти по ложці сочевиці за кожен удар курантів. Але це все про вихідців із заходу. А які традиції стали домінуючими у східній півкулі?
В азійських країнах є свої специфічні традиції. У Японії Новий рік вважають найбільшим святом, тож його відзначають кілька днів. У цей час японці прикрашають вхідні двері вінками з соснових і бамбукових гілок та соломою, щоб відігнати злих духів. Японці використовують настання Нового року для самовдосконалення. Опівночі починає бити дзвін, що налічує сто вісім ударів. Кожен удар має вбити одну з людських вад. На думку японців, основних вад усього шість – жадібність, злість, дурість, легковажність, нерішучість, заздрість.
Але в кожного є вісімнадцять різних відтінків, тобто загалом виходить сто вісім. Усіх цих вад і треба позбутися в новому році. У китайській астрології змія вважається найзагадковішою та найсильнішою твариною, а тому, коли вона має вплив на певний рік, то це завжди період потужних трансформацій, нових викликів, самопізнання. Китайська мудрість стверджує, що це буде рік довгострокових планів та стратегічних дій, а тому дуже важливо зважено підходити до будь-яких своїх рішень, завжди спиратися на інтуїцію. Змія є шостим знаком в китайському зодіаку. Вона несе у собі не лише мудрість, але й внутрішню силу. Згідно зі східними традиціями, люди, народжені у рік змії, відрізняються аналітичним складом розуму, вміють знаходити вихід з будь-яких ситуацій, схильні до самопізнання.
Знаю, що в Китаї дату святкування Нового року визначають на основі місячних фаз. Зазвичай вона випадає на кінець січня, початок лютого. Під час святкової процесії, яка відбувається на вулицях в новорічну ніч, люди запалюють величезну кількість ліхтариків, аби освітити шлях в новий рік. Крім того, китайці вважають, що це свято оточене злими духами і нечистою силою, яких потрібно відлякувати петардами та феєрверками. Увечері всі збираються в тісному сімейному колі на святкову вечерю, а вранці наступного дня батьки вручають дітям подарунки, ті самі відомі червоні конверти з грошима.
До речі, дві тисячі двадцять п'ятий рік за китайським календарем – це рік кого? Хіба не змії?
Згідно зі східним китайським календарем, дві тисячі двадцять п'ятий рік припаде якраз таки під знаком зеленої дерев'яної змії. В Китаї дві тисячі двадцять п'ятий пройде двадцять дев'ятого січня і закінчиться уже шістнадцятого лютого двадцять шостого року. За віруваннями жителів Піднебесної, це буде період змін, нових можливостей, адже змія є символом гнучкості, мудрості та адаптації.
Доволі унікальна концепція, до того ж вона зуміла стати однією з найвпізнаваніших новорічних традицій світу.
Саме так. Та на цьому азійські традиції себе не вичерпують. Наприклад, в Індії свято Нового року називається Дівалі або Фестиваль вогнів. Відзначають його наприкінці жовтня або на початку листопада. Цього дня на вулицях індійських міст усі будинки прикрашають яскравими квітами, вогнями, ліхтариками та запаленими свічками на знак перемоги світла над темрявою. Новорічні звичаї відрізняються залежно від регіону країни. Роль ялинки тут виконує мангове дерево. Окрім традиційних іграшок, його ще прикрашають фруктами та овочами. У будинках новорічне дерево замінюють спеціальні таці, і тамтешні батьки кладуть на них солодощі, квіти та невеликі подарунки.
Дивують новорічні традиції і на Філіппінах. Символом процвітання, на думку філіппінців, є будь-які круглі речі й обриси. Тому плаття в горох тут буде вважатися чудовим новорічним подарунком. Також тут прагнуть набити кишені круглими монетками, а стіл заповнити ідеально округлими фруктами. Вважається, що чим більше грошей є у людини в новорічну ніч, тим більше їх буде і протягом всього року.
Не дивуйтеся тому, що в переддень Нового року філіппінські будинки світяться не гірше ялинки. Вмикаючи світло у всіх приміщеннях, тут відлякують злих духів. Також прийнято навстіж відчинити всі двері і вікна перед північчю, щоб з її настанням швиденько все зачинити, випускаючи те, що минає, і вітаючи Новий рік.
Що ж, новорічну навколосвітню подорож ми здійснили успішно, тож тепер можна й пригадати, що все-таки цей випуск потребує хоч якогось натяку на політику. Можливо, існують особливі міжнародні дипломатичні традиції на період зимових свят.
Доволі складно буде виділити якусь традицію, якої справді дотримується більшість країн світу. Проте таки дещо спільне у всіх держав є. Дипломатичний протокол зумовлює взаємні привітання до різних локальних і міжнародних свят. Принцип схожий на обмін святковими люб'язностями з друзями і колегами, тільки замість щастя і здоров'я тут у побажаннях зазвичай наголошують на розвиткові співпраці.
До речі, наявність чи відсутність взаємних привітань, хоч і може виглядати як дрібниця, проте є показовим в аналізі рівня та якості взаємодії між державами. Проте є важливий нюанс. Увагу потрібно звертати не лише на самі висловлювання, а й співставляти їх із безпосередніми політичними кроками цієї держави. Адже тут, так само, як і з популістичними політиками, слова не завжди відповідають діям. Наприклад, Китай у подібних зверненнях, згадуючи Україну, завжди закликає до миру і стабільності в регіоні, при цьому підкреслюючи свою нейтральну позицію. Водночас, факти демонструють альтернативну спрямованість Пекіну, коли стає відомо про його участь у черговій схемі допомоги Росії обходити санкції. Або ж нещодавно хвилю дискусій викликало різдвяне привітання України з боку Ірану. Очільник іранської дипломатичної місії підкреслив, що новий рік є провісником нових думок і нових рішень для майбутнього, яке, сподіваємося, буде кращим за минуле. Поза контекстом звучить як висловлювання солідарності, однак на тлі регулярного використання Росією іранських безпілотників для ударів по Україні, дане привітання українською стороною було сприйнято як цинічне.
Демонстративною ознакою є те, що як партнерські, так і недружні країни висловлюють подібні привітання, а трактування цих повідомлень покладається на набагато ширший контекст двосторонніх відносин. А от що є більш однозначним і також спільним для більшості країн, це внутрішні привітання, звернення лідерів до громадян, що виконують роль підсумків попереднього року та встановлення планів на майбутнє.
І тут також варто слухати всіх – і союзників, і опонентів. Аналіз промов євроатлантичних лідерів дозволить оцінити обсяги продовжуваної допомоги. Послухавши наративи Кремля, можна зрозуміти їхні плани щодо інтенсивності найближчого протистояння. А промови представників власного політикуму дозволять оцінити, що було досягнутим з озвучених попереднього року планів, а що так і залишилось на порядку денному на майбутнє. Чи не так?
Питання інструментів внутрішньої політики заслуговує на окремий розбір. Та, на жаль, сьогодні наш останній випуск у шоу «Дипломатичні діалоги».
Ну, принаймні в цьому сезоні, як студентів-міжнародників Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ми дякуємо вам, дорогі радіослухачі, за увагу до наших ефірів. Хоча й не хочеться, але настав час прощатися.
Ми з вдячністю озираємося назад і бачимо, чотири сезони шоу «Дипломатичні діалоги» промайнули як цікавий сон із безліччю неординарних тем і палких дискусій. Ми розвивалися разом із вами, наші слухачі, і це безцінно. Почуємо ще чи ні, та за доброю традицією ми кажемо до нових зустрічей, а з нашими колегами почуєтесь за тиждень.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.